Доброго. Ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е- і зараз буду відповідати на ваші питання. Дуже часто мене питають, як тобі вдається постійно бути на такому позитиві, постійно якийсь ржач, жарти і просто фонтан позитиву. В тебе ж нога зламана, болить, ти єле ходиш. Кажу, ну нога то й нога, це ж не голова, якби головою би тріснувся, о, він, правда, тріснувся все. Ну так, майже подряпина. А нога заросте. Хожу, та й слава Богу, люди вон без ніг, без, без рук. І теж радіють життю. В тебе віджали бізнес, твої партнери. Ти втратив мільйони доларів. Кажу, нічого. Відкрию новий бізнес після війни. Зароблю ще мільйони доларів. Там мені мільйони, в принципі, не треба. Я зараз живу на зарплату військового, причому не найвищу, таку середненьку. І нічого, мені, мені вистачає, мені багато не треба. Скільки горя зараз в країні, скільки смертей, скільки негативу. Я кажу, розумієте, це війна. Закон війни – це багато смертей. Якщо плакать по кожному, то сльоз не вистачить. Я дуже сумую за цих людей, дуже переживаю за це. І дуже близько до серця приймаю це горе. Але прийняв, подумав, а далі тільки позитив. Уявіть собі, скільки негативу в світі е, існує, і треба якось на нього реагувати, щоб залишатись в своєму розумі. Е, я нейтралізую негатив своїм позитивом. Це як коли розчин лужний заливають в кислотний, то він нейтралізується, там утворюється майже вода, там, да, чи якийсь осад. Не зазря прізвище нашого найкрутішого воїна Залужний. Так оце і я теж єсть лужний якийсь, страхолужний. <laughs> От. Я, я розчиняю негатив. Або я його просто відкидаю від себе, щоб його навіть поруч. Ну якщо він лізе до мене сильно, в коментарях, в якихось розмовах, в якихось контактах, коли я не можу людину просто послати. От. Я його розчиняю. Він мені негатив, я йому позитив. І все отак. І мій позитив, до речі, завжди перемагає. Ленка, так? Люди, живіть на позитиві. Шукайте в житті позитивні моменти. Навіть коли стається горе. Навіть коли хтось помирає. Навіть Якщо якісь складні життєві ситуації, пам'ятайте, що поки ви живете, поки ви живете, є привід бути на позитиві. Бо життя – це самий великий подарунок, який є взагалі. Життя. Можливість дихати, думати, спілкуватись з людьми, рухатись, їсти, пити і так далі. Життя – це наш самий великий капітал і привід для позитиву. Разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, військовий лікар, який завжди на позитиві. Ха-ха-ха.